Пташка з Азовсталі вперше заспівала після повернення з полону.
Очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ви
Це відео було знято ще на Азовсталі, а опублікувати його Катерина Поліщук змогла тільки зараз.
Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?
Врятований залишок архіву підземельного співу. Здається, піввіку тому. В руїні та золі ми підтримували вогонь життя гарячими серцями. Коли було важко, співали. Було страшно, співали. Здавалось, кінець, співали. А ще працювали цілодобово, самовіддано, беззупинно, безапеляційно. Відчай гнали залізною арматурою, розпач братерством, втому силу рідної землі. Жаль вірою в народ України. Там ми боролись проти. А зараз я боротимусь за. За українських військових, за майбутнє справжніх героїв, за кожного військовополоненого, який повинен повернутися додому. Співаю, доки жива. Жива, доки борюсь. Моя зброя – пісня. Написала Катерина Поліщук.
Я, я вдома.
Також Катерина Поліщук записала звернення до українців. Давайте послухаємо. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Всім привіт! Я повернулась, але повернулась я не зовсім, адже частина мого серця залишилась там, в російському полоні, адже українські воїни досі знаходяться в цьому пеклі. Тому наше основне завдання – це далі боротись за кожного українського воїна. І зараз зовсім трошки я відновлюся, і ми будемо продовжувати боротьбу, звільняти українські землі від цієї мокшанської напасті і звільняти українських військових. Це першочергово, це моє завдання, мій обов'язок. І я вважаю, що це обов'язок кожного свідомого громадянина – боротися, не зупинятися і бути сильним. Всім дякую. Слава Україні!